Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Хотів зробити невеличкий відеоролик і розказати про таку культуру, як канна садова. Дивимось. Канни по висоті бувають низькорослі, середньорослі, високорослі. Взагалі-то налічується дуже багато груп, але основні групи — це крозі, орхідеєвідні та дисколор або дрібноквіткові. Ну, є певна кількість і інших різноманітних груп. Вони відрізняються від себе і забарвленням листя, і забарвленням квітів, і так само і використання. Низькорослі квіти можна використовувати для оздоблення і озеленення балконів, лоджій, невеличких, допустим, якісь там вуличних кафе і тому подібне. Більш високорослі більше підходять для оздоблення клумб, тобто висаджують рослину посередині клумби або висаджують її на задньому плані. Ну, а по кольору зараз ми пройдемо, і я просто вам покажу, просто які бувають кольори. Ось ви бачите, яскраво жовтий. Ось такий дуже-дуже цікавий колір, оранжево-розовий. Ось такі червоні бувають. Оранжеві такі. Рожеві. Тобто кольорова гамма, вона сама-сама різноманітна. Ще трошки сонця мені не буває. Ось ви бачите, дрібноквіткова, ну дуже красиве листя в неї. Ось ви бачите, які квіти, а листя, ось ви бачите, яке темне, з зеленим. Ось також дуже красивий сорт. Ось такі бувають забарвлення <laughs> на одному фоні, плямки такі оранжеві або червоні. Ось така рожева, дуже красива. Я кажу, дуже-дуже багато різних кольорів, різних забарвлень.
Ну, треба сказати, що взагалі-то канна така культура невибаглива. Єдине тільки, що вона не має досить такого раннього строку цвітіння. Ось така яскраво оранжева. От. Зберігається вона в приміщенні в опалюванні при температурі не нижче 6-8 градусів. Плюс висаджується, ну, в наших умовах це північна частина України, висаджується приблизно в кінці травня, десь після 20 травня. Ось така червона. От. Ну, необхідно підрощувати. Тобто після зимівлі ділиться кущик на частинки, обрізається сухе гниле, висаджується, трошки підрощується. Ну, це приблизно десь за місяць до висаджування у ґрунт. Ось такі, ви бачите, дуже красивий. Я кажу, дуже-дуже багато кольорів всяких, бачите, і рожевий, і жовтий в крапочку. Ось такий рожевий, дуже мені подобається. Це відео я знімаю на Прилуцькій дослідній станції, яка також розположена на півдні Чернігівської області. Ви бачите, такі красиві. Станція займається не тільки вирощуванням і розмноженням різних сортів, а й створенням нових сортів. Ось якраз я вам показував це червоний перед цим, червоно-такий оранжевий, це наш гібриди. Ось я просто пройду, покажу вам гібриди. Ось такі. Ось жовтенький такий, класний. Взагалі жовтий один із моїх любимих кольорів. <laughs> Так, от такий рожевий. Дуже класні, мені нравляться. Я кажу, що це культура невибаглива абсолютно. От. Єдине, що пізнє цвітіння і викопують в наших умовах. Це приблизно викопується рослина на початку жовтня. Обрізується і зберігається, просушується і зберігається. Ось я загальний план вам хотів показати. Оце гібриди. От наскільки вони різноманітні і по кольору, по забарвленню листя, по кольору квітів. Ось ви бачите, і низькорослі, і високорослі. Самі-самі різноманітні.
Дуже хорошо канна компонується з іншими квітковими рослинами або декоративними кущами. Тому сміло вирощуйте ці рослини. От, кого зацікавив мій ролик, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо треба консультація по вирощенню або придбанні матеріалів, звертайтесь, я дам контакти. Усім нам миру, злагоди і добра.